Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вже давно хотіла зробити програму про мобільний зв'язок, про інтернет, про інші послуги, які кожного року дорожчають і дорожчають, але чи стають ці послуги краще? Ну, комфорт для людей чомусь не зростає. Я розумію так, якщо послуга стає дорожче, вона має бути краще. Але ніякого комфорту, ну, особисто я не помічаю. Мобільний зв'язок краще не стає, так само, як і інтернет та інші послуги. Отож, програма буде велика. Я розповім не лише про мобільних операторів, а й про те, хто дуже добре заробляє під час війни, піднімаючи ціни на свої товари і послуги. Хочу почати саме з мобільного зв'язку. Оператори мобільного зв'язку, вони виправдовуються. Війна, руйнування інфраструктури, високі витрати на відновлення. Але факти говорять інше. За офіційною статистикою, за рік прибутки операторів зросли майже на третину. Це при тому, що якість зв'язку не покращилась. Швидкість інтернету, ну, подекуди навіть гірша, а обсяг хвилин і гігабайтів у тарифах зменшується. Далі, люди починають задаватися питанням. Якщо ми платимо більше, то чому отримуємо менше? Ну, це нормальне питання. Всі задають собі це питання. Це класичний приклад монополії, де вибору фактично немає. Київстар, Водафон, Lifecell, вони ділять між собою ринок і всі разом рахують ціну вгору. Європейський роумінг – плюс чи мінус? З 1 січня 2026 року в Україні запрацює правило роумінг як вдома. Хто не знав, розказую. Це означає, що наші люди зможуть в ЄС користуватись мобільним зв'язком без додаткових витрат. Гарна новина? Гарна, але скажу так, тут є підводні камені. Зараз розберемось. Оператори вже заявили, після запуску європейського роумінгу кількість хвилин і гігабайтів в тарифі зменшиться. Тобто, фактично, ми заплатимо за європейську інтеграцію такою власною зручністю. Це дуже схоже на ситуацію, коли тобі обіцяють бонус, але тихцем якось забирають інші. Тобто одне щось дають, інше забирають, не попереджуючи про це.
Хто ще на коні під час війни? Не лише мобільні оператори заробляють на людях. Хто ще? Ось кілька прикладів. Банки підвищують комісії за перекази, за зняття готівки, за обслуговування карток. І це при тому, що більшість операцій давно автоматизовані. Далі, комунальні служби. Тарифи на газ, світло, тепло зростають регулярно навіть тоді, коли зарплати і пенсії залишаються мізерними. Аптеки, знову ж таки, ліки дорожчають швидше за будь-які інші товари. Пенсіонери точно знають, про що я зараз кажу. І це при тому, що багато з них закуповуються за кордоном оптом по нижчим цінам. Ліки дуже ростуть. Ось мама, наприклад, ну ось в неї після аварії, декілька років тому вона потрапила в аварію, і тепер весь час треба лікуватись. От, і ліки просто, просто дорожчають. Не поспіваємо за цими цінами. Продукти харчування. Цукор, молоко, яйця, м'ясо. Вже всі попереджають, що все буде зростати в ціні. І тут у гру вступають торговельні мережі, які накручують свою націнку. Чому так відбувається? Все просто. Війна стала зручним виправданням. Будь-яке підвищення цін можна пояснити фразою «бо ж йде війна». І звичайним людям залишається або мовчки платити, або відмовлятися від цих послуг. У випадку з мобільним зв'язком ми не можемо просто відмовитись, правильно? Ну, бо зв'язок в сучасному світі, він просто необхідний, особливо зараз. Після кожного обстрілу всі обдзвонюють рідних, хто як і так далі. Та й взагалі, як зараз без зв'язку? А значить, оператори можуть що? Можуть диктувати свої умови. Правильно? Правильно. Ну, принаймні це ми бачимо. Принаймні це ми бачимо. Що це все означає для простих людей? Дивіться, ми будемо витрачати все більше грошей на базові речі. Зв'язок, газ, продукти, ліки. Якість цих послуг, на жаль, не гарантується. Тобто головне для монополістів – це прибуток. Якість – це вже все на другому, на третьому, а може й на десятому місці. У довгостроковій перспективі це може призвести до ще більшого зубожіння, адже зарплати і пенсії вони ростуть значно повільніше, ніж ціни. Бо ціни просто, просто космос. А я думаю, ось з осені, з зими буде ще більшими будуть ціни. Висновок. Мобільний зв'язок дорожчає.
Ми бачимо, що кожного місяця десь щось міняється. Там десь тариф якийсь, там десь, або взагалі різко, просто різко отак, майже без попередження. Оп, і у вас там на наступний місяць міняється тариф, і все, що хочеш, ти і роби. Хочеш – продовжуй, не хочеш – відмовляйся. Інтернет дорожчає так само, продукти і ліки так само дорожчає. Ну, без продуктів вже ж не будеш, і так само без ліків, кому вони конче необхідні. Ми бачимо, як під час війни одні ледве виживають, інші заробляють просто нечувані прибутки. Хоча, до речі, нам обіцяли, що ліки там стануть дешевше і так далі, різні там державні програми. Але, ну, принаймні, я не побачила, що ліки стали дешевше. Людям дуже важко це зрозуміти, і люди ставлять запитання, чому ми платимо більше, а отримуємо менше. І ці питання треба ставити, бо тільки так можна почати вимагати змін. Просто все списувати на те, що війна, не можна. Навпаки, зараз треба максимально, максимально допомагати людям. Особливо тим, яких, ну, просто край, просто край, і люди просто виживають. Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб не драли, знаєте, в три шкури, як ото кажуть, а якось по-людськи, щоб все було. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.